Усім привіт! Це я, Dihalo 8120. І сьогодні я вам розкажу, як навчитися робити будівництво без шифта. Ну, це такий варіант, коли ти будуєшся і при цьому не використовуєш shift. Це робити важко, здавалось би, але зараз я вам покажу. Раніше я теж не міг це робити. Але я навчився і вам теж покажу. Я рекомендую вам так робити. Ну, типа, не треба ззаді. Ззаді я поки що не вмію, але от спереді я вмію. Дивіться. Для цього вам потрібен ось цей хрестик, який по центру. Він вам знадобиться. Старайтеся так, щоб він дивився на блок. І як тільки він дивиться вже так, будуйте новий блок. Як тільки він знову так почне робити, і ще ставте блок. І намагайтеся поставити блоки якомога швидше. Чим швидше ви будете будувати блоки, тим менша ймовірність, що ви впадете. Це треба робити дуже обережно. Так, намагайтеся так, щоб ваш хрестик дивився на туди, куди ви хочете поставити блок. Саме ось так. Як тільки він уже сюди заходить, ставте блок. У вас ось такі ось стовби можуть утворюватися із-за того, що ви прям настільки швидко поставили блок, що ви ще навіть не... Що ви випадково... Що ви якби... Як його? Не... Ваш хрестик дивиться саме на блок. І тому у вас виходять ось такі стовпи. Тобто треба ось так. А якщо ви вдруг зробите випадково ось, ви можете інколи робити ось так. Із-за того, що ви не рухнули хрестиком на блок повітря, так будемо називати. І за цього у вас утворюються ось такі стовпи. У мене теж вони часто утворюються, коли я будуюся саме таким способом. Попробуйте так само, як я вам показав. Спочатку може не виходити, але потім навчитеся. З вами був я, Dihalo 820. Усім удачі побудуватися так само, як я, і усім пока-пока.